Усім вітання. Дуже часто, гуляючи простором інтернету, звертаю увагу на таке дискусійне питання, як такої вправи важкоатлетичної, як жим штанги стоячи або армійський жим. Дана вправа виключена зі спортивної змагальної діяльності важкоатлетів в 1972 році по причині травмонебезпечності і проблеми суддівства. Так, звичайно, по травмонебезпечності воно дійсно на критичних вагах з технікою для піднімання максимальних ваг вона негативно діє на грудний відділ, поперековий відділ хребта. Але як базова вправа для розвитку сили, це, як на мій погляд, дуже хороша вправа. Звичайно, не радив би приступати до даної вправи при приходженні тільки до спортивного залу. Підкріпіть поперековий відділ, грудний відділ. Тоді можна приступати до даної вправи з оптимально підібраними вагами. Дуже добре розвиває координаційні властивості, силові показники плечового поясу, тому чому ні? Спробуйте. Дуже, дуже хороша вправа. Дякую.